Якщо ви коли-небудь цікавились питанням Ютубу, то напевно чули, що для ведення успішного каналу треба просто регулярно публікувати контент. І звісно, це правда, але це далеко не найшвидший і не найпростіший спосіб. Тому сьогодні я хотів би поділитися тим, як мені вдалося заснувати та вести досить успішний канал на YouTube, що на даний момент має майже 50 тисяч підписників. Ви швидше за все не чули про цей канал, тому що він спрямований на дуже вузьку аудиторію, про садівництво, городництво. Я розказую людям про те, як в наших широтах можна виростити досить екзотичні персики та виноград. І від самого початку я, звісно, що свій проект «Секрети виноградарства та садівництва» веду українською мовою, тому що питання по-іншому навіть не стояло. Посилання до нього, звісно, що знайдете в описі.
Дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як за допомогою звичайного столярського ножа.
Перед тим, як створювати контент, я, звісно, що почав шукати інформацію про те, як це можна робити. І оскільки я володію декількома іноземними мовами, інформацію я переважно брав з американських, англійських, німецьких джерел, з польських дещо, частинку навіть з іспанських. І це дало мені доступ до приблизно 90% всієї корисної інформації, яка є наявна в інтернеті. Між іншим, якщо вас цікавить тема іноземних мов, то на своєму каналі про садівництво я розмістив ролик, у якому я всіма іноземними мовами, якими я володію, розказую, як я вивчив кожну з них. Посилання, звісно, що залишу в описі. То як ж все-таки почати вести успішний канал на YouTube? Для тих, хто має фінанси, є набагато більше можливостей розкрутки каналу практично на будь-які теми і для будь-якої аудиторії. Тому що вони просто наймають цілі команди людей, які знаються на обробці відео, графіці, зйомці, весь пакет, або закупляють стільки обладнання, що їх офіс починає виглядати як кіностудія. Про це ми, звісно, що говорити не будемо і розглянемо ведення каналу суто в рамках бюджету. Але насправді найважчим у започаткуванні каналу на YouTube є зовсім інша річ, а саме перемогти у собі так званий синдром самозванця. І коли ви думаєте про створення власного контенту, вам можуть лізти в голову такі дурні думки, як «це не для вас, цим займаються зовсім інші люди, я не зможу створювати гідний контент». Я хотів би, щоб ви відкинули від себе ці думки і розглядали YouTube саме як інструмент, як річ, де ви можете провести корисно час, створювати контент для власного задоволення або навіть для розвитку власного бренду, бізнесу і так далі. Також я навіть переконаний, що вам потрібно відкрити свій канал, якщо ви умієте робити щось дуже добре і хочете цим ділитися з людьми, або маєте якусь власну справу, свій бренд і хочете збільшити впізнаваність, чи навіть вам просто подобається створювати відео, особливо розважального характеру. Якщо говорити про мене, то я вирішив знімати відео через те, що ніша україномовного садівничого контенту не була заповнена взагалі, а з мого боку були навички догляду за рослинами і бажання ділитися цим з людьми. А поштовх мені дав локдаун, навчання в університеті тоді перевели на дистанційне, і я мав можливість більше часу проводити на своєму винограднику і в саду. Плюс завжди хотів себе спробувати у зйомці відео, хоча уявлення про це не мав жодного. Через це передивлявся незрозумілу кількість тюторіалів, переважно на американському ютубі, як я вже казав, де люди мають у своєму розпорядженні цілі студії зйомки з дорогими камерами, освітленням і так далі. Я мав надію, що мені зі своїм телефоном вдасться досягти подібного результату і що мені не потрібні всякі камери, лінзи, штативи, мікрофони. Як можете здогадатися, перші мої відео знімалися на телефон без штатива і виглядали вони приблизно так.
І вже через деякий час я зрозумів, що такий контент не конкурентно спроможний. Щоб ви не повторювали моїх помилок, хочу розкласти все по поличках, все, через що мені довелося пройти, щоб ви могли швидко досягти хорошої якості контенту. Тут поговоримо про 4 основні пункти і розпочнемо з якості зображення та звуку. Після декількох відео, які виглядали менш ніж прийнятно, я вирішив придбати хороше бюджетне обладнання. І вже після першого відео, яке я змонтував, люди почали підмічати, що якість зображення змінилась в кращий бік. І хотів би відкрити вам маленьку таємницю. Тоді, у 2020 році, відео, які були в форматі 4К і мали кодекс хорошої камери, набагато активніше просувалися алгоритмами YouTube. Також хотів би, щоб ви порівняли відео, яке зняте було на телефон, також в форматі 4К, і наступне, яке вже зняте на камеру. Як бачите, телефон набагато гірше працює з контрастом, чорні кольори недостатньо чорні, а світлі частини трохи навіть засвічені. Про звук скажу тільки одне: можна дивитися відео з не дуже хорошою якістю зображення, але практично ніколи з поганою якістю звуку. Тому порівняйте, як звучить звук, записаний на камеру, а не на мікрофон. І додам, що звук насправді складає 60% всього контенту, тому перед тим, як купити собі камеру, візьміть обов'язково мікрофон. Другий пункт – це навички постановки кадру і зйомки так званого біролу або кадрів, які ви накладаєте поверх основного відео для того, щоб пояснити якийсь момент або для того, щоб відео просто здавалося цікавішим. І особливо це доречно для такого формату, як я знімаю на своєму каналі про садівництво. Мені досить часто там треба знімати з різних ракурсів, дещо крупним планом, особливо коли я знімаю про обрізку, посадку, укриття чогось і так далі. До того, як самому почати знімати, я насправді не розумів, для чого на зйомках потрібен режисер, який постійно бігає, кричить, всіх пересуває. Але тепер я розумію. Варто тут також згадати планування. Добре сплановане, прописане відео набагато легше знімається і набагато легше редагується. Тому одразу переходимо до третього пункту, а саме обробки відео. Щоб після зйомки все гарненько редагувалося, підходило, допасовувалося, склеювалося, потрібно знімати для редагування, а не навпаки щось познімати і з цього вже пробувати створити хороший продукт. І хоча обробка – це найважча частина, але це саме та складова, яку ви можете делегувати людям, які на цьому знаються. Особливо, якщо ви тільки починаєте займатися створенням контенту. І четверта остання навичка, яка знадобиться для створення контенту, це робота на камеру. Говорити на камеру набагато важче, ніж здається, особливо якщо у вас немає досвіду. Але я переконаний, що цього досить легко навчитися практикою всім людям, які зацікавлені в цьому. А зараз переходимо до найцікавішого – алгоритму Ютубу і потреби аудиторії. Якщо якість контенту ви 100% забезпечуєте своєю хорошою роботою, то наступний пункт залежить від вас максимум наполовину. Далі вам потрібно розуміти одну річ. Алгоритм Ютубу безпосередньо пов'язаний з потребами цільової аудиторії. І щоб він порекомендував ваше відео людям, воно повинно їм подобатись. А чи зайшло воно аудиторії, він аналізує за декількома критеріями. Тут перерахую тільки найважливіші з них. Перше – це кількість переглядів, друге – середня тривалість перегляду, третє – клікабельність заставок, четверте – лайки, дизлайки, п'яте – наявність коментарів, Шосте – цікавість аудиторії до інших ваших відео. І сьомий, з одного боку найприкріший, з іншого боку найкращий момент – те, скільки часу ви вже випускаєте відео і скільки у вас підписників. Бо чим довше ви на YouTube, тим більше людей вас помітило, на вас підписалося, і вони, відповідно, одразу отримують ваше нове відео в рекомендації. Спочатку я, звісно, що всіх цих речей не розумів, хоча я про них чув, але як вони впливають на контент, чітко я не розумів. І також я не розумів, як створити контент, який би заходив краще, ніж конкуренція, так скажемо, сусідньої держави. Тому що тоді, особливо на садівничому Ютубі, це було 90% всіх конкурентів.
Як посадити виноград? Як посадити виноград? Так.
Сегодня поговорим о посадке винограда в средней полосе.
То що таке?
Сейчас только деревья выкорчую.
А ну?
В средней полосе мы прививаем виноград на березу.
Що то робиться? Та й наших українських ютуберів конкурентами вважати не хочу. Для мене це просто багатство нашого контенту. В садівництві, як і всіх інших сферах, є дуже багато нюансів, і моєю помилкою було вважати, що для того, щоб люди дивились відео, треба просто робити відео про нюанси, про глибини. Але складається так, що люди набагато краще дивляться відео, які є популярні. І тоді я спробував зняти декілька роликів на популярні теми, просто зробити їх глибшими, кращими, розкрити також більше нюансів. І до того ж відсутність україномовних аналогів давала мені право вважати свою роботу оригінальною і потрібною. І можливо воно так і було, тому що я одразу відчув підтримку аудиторії. Вже після того, як знімете декілька відео на популярні теми, які наберуть хорошу кількість переглядів, зароблять вам підписників, тоді вже також можна буде знімати відео, які розкривають нюанси. Та й аудиторія здебільшого буде сама в коментарях писати, які відео вони бажають дивитися. Про ведення соціальних мереж можна говорити годинами, тому якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх, будь ласка, в коментарі. Також пишіть, що ви думаєте про цей ролик. Хочете познайомитись ближче, в описі є мої контакти. Дякую за увагу. Побачимось!